Так, дівчатка, любенькі, дорогенькі. Доброго дня. Зараз сьогодні цілий день прибираємо. Тут прибирала трохи. Хлоркою руки воняють. Кицюня он сидить. Цвіти цвітуть. Кицюня ось сидить. Кс-кс-кс. Кс-кс-кс. Не реагує. Кицюня на місці. На дворі сніг. Щоб ви понімали, що я хочу записати. Записати. Ой, і не думала, ну запишу. Бо хто знає, чи буду писати, чи не буду далі. В общем, а все одно ми з вами почали. Я з часник. І хочу вам сказати за часник. Дівчатки, з сьогоднішнього дня, хто там ставив часник, я зараз розкажу, що вам далі робити, тому що сьогодні я це все роблю. Яблука ті, що ви розрізали і ставили біля часника, на двір розрізом ложите на землю. Якщо в дворі, в дворі в себе, нема різниці. Якщо десь там ви в квартирі, десь місто знаходите і вложите його на землю, тільки розрізом до землі ви ложите. Сніг розмили, якщо сніг, і старайтеся, щоб, ну, поняли ви, щоб розрізом воно лежало прямо на землі. Мерзла земля, не мерзла земля, вона зробить все те, що треба. Там у часнику, фу, захекалась просто, прибирала, там у часнику по 13 булавок в кожній часничині було. Тобто ви їх витягуєте, ви закриваєте булавочки і или, ну, в унітаз це дуже жорстко, напевно, таке. Ну, треба їх в проточну воду. Или де річка, или де, ну, десь, де проточна вода. Саме краще, де проточна вода, і ви туди їх кидаєте, змиваєте, і хай вони все там змиваються. Так, часник той, що ви в чотирьох углах стояв, набираєте 4 рюмочки солі, простої солі, і ставите на сіль їх, рюмочки там, де він стояв, просто рюмочку поставили з соллю і поставили туди часничину. Тобто в чотирьох углах 4 часничинки будуть стояти у вас. Так, 9 днів воно стоїть. 9 днів. От якщо ви це сьогодні зробили, з сьогоднішнього дня 9 днів, завтра, з завтрашнього дня, післязавтра, післязавтрашнього дня. 9 днів. Чого я сьогодні вам розказую? Тому що я сама його хочу до Нового року все це завершити. І ви старайтеся його зробити до Нового року. 9 днів стоїть воно з того времени, коли ви його поставили. Ну, я потім часник, я підв'язую, у мене є спеціальне місто, ми їдемо, йдемо, я підв'язую кожну чесничинку на дерево, до дерева. Ну, ви можете просто Ну, як вам сказати, просто винести в мусорку, тільки не в мусорку, щоб воно в хаті ще в відрі тіліпалося, або в дворі десь, щоб мусору було, просто за двір. З хати, за двір, мусорки городські, мусор, якщо десь взяли в торбинку, склали, винесли, щоб, ну, просто ви почистили і ви його винесли. Щоб воно ще у вас там неділю не тіліпалося в дворі чи в відрі мусорному в хаті, ну, поняли ви, щоб, ну як, щоб почистили і винесли, його немає, одним словом. Поняли ви, це ви зробили. Так, сіль з часником, ну то це 9 днів воно стоїть, сіль у вас остається в рюмочці, часник ви викинули, сіль, потім, а де в мене та торбинка? Ось, ну, в мене не одна така торбинка, от тряпчана торбинка. Я беру таку, чи другу, чи п'яту, чи десяту, в других у мене сіль так само насипана є. Ну, ви берете тільки тряпчане, тобто, щоб ця сіль із стекла, вона пішла в тряпчану, не в бумагу, не в пакетики, не в кульочки. Вона була в тряпки. Чого раніше от купували даже, от ви вспомніть, як купували даже крупи, даже сахар, даже ту саму сіль. Все було в якісь торбинки тряпчані, да, можна сказати, кульочків не було, ну, кульочки тут не при чому. Я вам кажу, так як і кажу. Зробіть, пошийте, там як то зметайте ту торбинку собі зробіть. І щоб вона у вас була в цій торбинці. Сіль це дуже сильна. Десь там пан Юрій в хаті шуршить. Сіль це дуже сильна, понімаєте? Якщо ви все правильно зробили, от зо мною, так як я вам казала, та, ну, не так, як, понімаєш, там уже сказав, а потім через місяць ще питаєте ви. А що, а де? А відео все розказувалося, розжовувалося. Тобто, якщо сіль у вас стояла правильно, часник потягнув усе, а в солі останеться все те, що вся сила, яка треба для вашого дому. Поняли ви? Ви вложите її в торбинку таку, отаку торбинку, чи таку, чи другу, любої тряпочки ви щоб пошили. Понятно, що не зашмиргана, щоб така, щоб сіль. Так, і що? І оця сіль. І ця сіль, це от ви зробили її, потім під порогом, під дверима, під фірточками в кого, під ворітьми в кого, де люди заходять, де люди ходять, де ходите ви. Просто ви цією соллю от вспомнили, пішли трошечки там 10 крапельок солі сипнули. 10 крапельок солі сипнули. Не так, що соль там банками розсипати, а чуть-чуть, чуть-чуть, і ви солью цією, щоб ви пользувалися. Поняли ви? Десь підвісили в сухеньке місто, де в кого там є в цьому, положили і хай. Не треба біля ікон, не треба, не, ну, без разниці, де вона у вас лежатиме, головне, щоб вона лежала в торбинки, тряпчаній торбинки. От таке. Це ви самі зробили, це ви перед Новим годом трошечки, хоч чуть-чуть почистили. Ну, так як я вам зуміла розказати, так я вам і розказала.
Тобто, хто захотів, той зробив. Хто не захотів, ну що ж, ради Бога, той не зробив. От таке відео я вам коротеньке хотіла записати, що просто за 9, бо тому що 9 днів ще воно стоїть, щоб до Нового году, до Нового року, щоб ви просто поставили точку, винесли той часник, винесли яблука, ну той, щоб нічого не було, тільки була у вас хороша соль. Рюмочки ті нормальні, обикновенні, взяли, висипали, помили, нема там нічого, ніяких чар, таких, що вам не треба. Тобто воно просто це ёмкость, в якій була соль. Помили і пользуйтесь далі, якщо ви хочете. Хочете, робіть, що ви хочете. Ну, такі діла. Головне, щоб ви поняли. Послухали відео і поняли, що про часник я вам розказала завершення цього діла. Оце такі десь діла. Все, будьте здоровенькі, будьте багатенькі, щоб у новому році у вас було все саме краще, саме найкраще, щоб мир таке прийшов до нас в Україну, щоб між нами мир був, щоб все було добре, все було хорошо. Все, пока-пока.